На Закарпатті С Б У вимагала від клірика У П Ц виконувати рішення собору у Феофанії. І це разючий абсурд одразу з кількох причин. Перше. Церква в нас за Конституцією відокремлена від держави. Синоди, собори та інші церковні органи до С Б У жодного стосунку не мають. Це все одно, якби силовики вимагали від юдеїв правильно святкувати Хануку, а від мусульман – Курбан-Байрам. Друге, ГЕС на основі документів Російської довела зв'язок У П Ц з Москвою. Водночас рішення собору, де ці зв'язки були розірвані, влада демонстративно не помічає. Просто тому, що Феофанія зводить на нівець усі докази ГЕС. І тут раптом у С Б У занепокоїлися виконанням рішень собору. Навіщо? Яке вони мають значення, якщо для влади У П Ц все одно московська, а Київська митрополія за крок від ліквідації? Або це цинізм позамежного рівня, або у підопічних Малюка якась рідкісна форма амнезії.